Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та сімейний медіатор. І продовжуємо з вами шукати відповіді на найбільш типові питання у зв'язку з розлученням. І сьогодні розглянемо ваші питання щодо опіки над дитиною та реалізації батьківських прав. Питання номер 6. Хто приймає рішення щодо важливих питань у житті дитини, як то вибір місця навчання, лікування, вакцинації дитини тощо? Зазвичай, відповідно до норм чинного законодавства, такі рішення щодо дитини приймаються батьками спільно за взаємною згодою. Якщо такої згоди немає і наявний спір, то може допомогти служба захисту прав дітей за фактичним місцем проживання дитини, яка допоможе батькам врегулювати ці питання. Багато хто думає, що рішення органів опіки або рішення суду про визначення місця проживання повністю надають такому з подружжя всі права щодо вирішення цих питань. Насправді це не так. І такі права залишаються. Тому якщо у вас є спір щодо навчання, щодо вибору місця лікування, вакцинації дитини тощо, то вам необхідно звернутися до служби захисту прав дітей. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, залишайте їх під цим відео, приходьте до нас на консультацію, будемо раді вам допомогти.